Доброго дня! Сьогодні 19 жовтня. Вирішили зробити невеличкий огляд. Є ось у нас три сорти червоном'ясих яблук. Зовні вони всі схожі. Ну, зараз будемо розбиратись, не знаю, тому що інформації по них дуже мало. І, в общем, схожі вони дуже, дуже сильно. Значить, дивіться, це у нас Скарлет Сюрпрайз. Це яблуко, яке у нас вже є на каналі, і ми його знімали 23 вересня. Воно долежало, стало менш щільне, його зараз дуже приємно споживати. Стало воно більш солодким, кислоти в ньому майже не відчувається. Це яблуко Одісса. Воно це зимовий сорт яблучка. Оце розрізане яблуко, це у нас тиждень тому ми його знімали, а це просто з дерева. Зараз ще яблуки не обривали, воно висить, порівняємо. А це у нас Ред Лав Ера. Також це яблуко. Ну, щось висить на дереві, що щось було також тиждень тому ми знімали. Значить, я думаю, що по вазі вони приблизно однакові. Зараз будемо різати, коштувати і розбиратися з ними. Давайте з Одіса почнемо. Значить, зимовий сорт 120 грам. Це ось у нас, якщо ми так його складемо, тут десь 150. Значить, дивіться, оце яблуко було тиждень тому зірвано. Ми його зараз скуштуємо з вами. Його можна було зривати, напевно, але є в яблуку кислинка. Такий, і м'якуш він вже трохи розрихлився. Ним вже не важко наче кусати його. Не знаю, на що воно смак цей схожий. Кислинка, таке щось, наче щось фруктове. Не можу так передати. Але споживати приємно, такий освіжаючий смак. І це яблуко, яке ми ось щойно зірвали. Тобто воно більш щільне, хрустить, хрумтить. Зараз його. От якщо їх між собою порівняти з тиждень інтервалом, то це яблуко воно більш соковите, більш наче сюди додавалось цукру в ньому.
Ну, наче так все, більш нічого не скажу. Тепер ось яблуко Ред Лав Ера. Ну, теж ось я бачу, що Скарлет, і вони дуже схожі. Якщо їх натерти, наче майже однакові. Але по смаку вони трохи відрізняються також. Не набагато, не знаю. Якщо там чи варто їх всі садити, чи не варто, це вже, напевно, треба комусь скуштувати перед тим, як. Тому що коли ми садили, ну, такої змоги нема. Цих яблук не можна ніде знайти. Значить, давайте його скуштуємо. Якщо ми порівнюємо з Одісса, то м'якуш тут менше щільний, його простіше вкусити, менше наче кислоти мені і менше цукру також. Ну, більш простий смак, ніж отут. Тут якось він збалансований, наче, чи... Це яблучко, яке пролежало вже тиждень. Зараз зірвемо прямо з дерева і спробуємо його. Вже хрустить краще, я чую, що м'якуш щільніший. Трошки більше з кислинки, якщо з дерева ми зриваємо, зразу їмо. Ну так. Цукру так само мало. Цукру десь однаково, але кислоти, якщо з дерева зразу зняти, то більше. Треба бажано, щоб воно полежало днів 10, тоді кислота ця зникне. Буде приємніше його споживати. Це яблуко, яке ми 23 вересня знімали з дерева, воно пролежало, в погріб ми не заносили, отако на дворі під ну, не відкритого неба, а під навіс. Бачу вже м'якуш розрихлився. У яблука кислоти майже нема, багато цукру стало таке солодке, приємне, але м'якуш став уже такий більш рихлий, не такий, що просто кусати наче його. Таке приємне яблучко стало після місяця. Думаю, якщо його в підвал сховати, то воно б ще там, напевно, місяць полежало. У нас так ми ящик зібрали, і цього ящика вже й нема, наче через 3 тижні. На цьому все. Які питання будуть, пишіть в коментар. Не знаю, що ще додати по цьому всьому.